Добрий день, громадо. Рішив записати відео, а то все ніколи да ніколи, повно роботи, нема даже часу, щоб записати якийсь контент. Все займаємося ось. Був такий у нас сильний ураган. Поваляло дерево. Яблуня така хороша. Дуже-дуже добра була. Зимні яблука. Поваляло, попиляло, перенесли, будемо на весну підпалювати. Це ще з чим займався. Утепленням. Утеплював, тут виходить коридорчик, да. Кухонька, ванна. Пінопластом пообшивали. Це сам робив, пробував. Ой. Тут тільки один слой цементу виходить. Ще треба один слой цементу, але це вже на весну як буде час. Тут що в нас? Чим займались? Готуємося активно до зими. Получається, робимо воду, щоб вона не замерзала зимою, щоб постійно була робоча. Текла. Ось тут труба вкопали. Тут вона в нас раніше поверху йшла. Вон такий механізм. Там внизу шлангочка, краник перекривається. Мороз, щоб скапувало. І отак воно буде. В процесі. Треба закидати. Отмостку робили, ось якраз нова. Теж не доробили. Далі кусок остався, це вже на весну. Доска пилялася, возили на пилораму. Тут все по-старому. От яма також аж кричить, щоб ставили сюди кольця, забетонірували, але немає колець такі, як нам треба. В общем, яма, діаметр її метр. Таких колець немає, кажуть. Є там уже метр 20, саме менше, по-моєму, і більше. Треба десь в іншому місці шукати, заказувати, вставляти кольця. Ой, в сараї. Темно вже, не видно нічого. О, бетоніруємо, гарбузи позаносили. Ще ось така латочка осталася, це треба до весни якось зробити його. Бо вже на весну сюди треба буде заселяти поросят. Ну і тут дорожку до стьок зробити треба. В общем, роботи хватає, ну а там уже далі то на потом.
Ой, щось не виключається. Світлом хай. Дальше. Йдемо дальше. Поросята наші. В'єтнамські. Вообще. Ручні. Нічого не бояться. Їх було четверо. Цих поросят. Три свинки, один кабанчик. Одного кабанчика зарізали. Думали спочатку розводити їх. А воно за 8 місяців виросло там кілограм 40. Кілограм 40-45 може. Це виросли вони. І не хотіли рости. Ну, ми кабанчика вирізали, пройшло 2 місяці, зарізали його. Хотіли на кабана оставити, але вони слабо ростуть. Ну, а це вже їм, виходить, рік. Тікай отсюди, диви. Тікай. Рік і 2 місяці. І оце вони повиростали, їх кілограм, ну, по 60 вже є цих. Це три свинки осталося. Дві чорних. І ось іще одна лежить. Така сама. Вони вже гуляють, в охоту приходять. В общем, хочемо їх спарувати. Є кабанчик. Чого ми в'єтнамського зарізали? По-перше, що маленький він виріс. А по-друге, що він, виходить, брат оцих, родич. Так. Не захотіли вже парувати тим кабаном. Купили ми нового. Вже на заміну ще до цього. Ось такого купили. В общем, це венгерська мангалиця. Тоже йому вже 8 місяців, а він не росте. Вже його, я не знаю, і макухою, і соєю, і преміксом годували, на одному місці стоїть. Ну, там, коротше, медленно-медленно росте. Його тут кілограм, я не знаю скільки, може 70-80. Ну, це так не должно його бути, його вже должно бути кілограм хоча б 130. Це не дивіться, що понароблю, понаривав, вообще ужас. Ужас, що тут робиться. Це, виходить, північна сторона, сонце сюди не попадає ніяк. І треба його отсюда зараз буде переселяти до оцих. Хай вже займається. Це окремо тут отгорожено, тут теж понаривали, все риють. Ну, звісно, не так, як тут. Зараз буду відкручувати це. І випускати його сюди. Це перший раз він з ними встрітиться не через рішотку, а так. В общем, відкручую. І буду випускати. Ой, грязнюще все. Конечно. Раз. Сюда. І ще одна решетка тут.
Він вже до них рвався, рвався і копи підривав, ну ніяк до них не доривався. Це. А ну, откину, должен перескочити. Іди сюди, іди, іди, виходь. Виходь, перестрибуй. Винюховує. Це кабанчик Нурик. Він не вирізаний, нічого. Хочемо, щоб оцих ось спарував і на весну були маленькі поросята. В'єтнамські. Ну, не в'єтнамське воно. <laughs> Що получиться. Ну давай, перескакуй. Заходить я туди не хочу, бо грязі по колінах. Ну що таке? Помагать. Це откину тобі. Чи що, я не понял. Ой. Давай, на тобі, шифрин откину. О, так. Все. Нема нічого. Вилазь. Ой. Випускаємо кракена. <laughs> Знакомьтесь. Не. Перша встреча. А ну. Покажи, хто тут хазяїн. Не. Ну да, він більший від цих. Трошки вищий, він кажеться. Вищий, вищий. Ну давай подивимося, походу. За ним. О, а це. Ага. Це справа така сама порода, дивіться. Венгерська мангалиця справа. А то я вже погнав. Ну це непогано вони ростуть оці, що справа. Давайте за цим прослідкуємо. Коротше, ми його назвали Дзідзьо, це виходить. Що? Піна з рота летить, он, де? Піна з рота, ну, реально. А ну, що ж ти будеш робити? Не знаю, чи вам видно на відео, чи ні, ну. Де? <laughs> Плямкає.
<laughs> І що, де? Порося <laughs> все піде. Дальше. Цирк. Плямкає. Піна з рота. О, ще одна біла. Ці. Так же само. Чавкають. І в цих піна з рота летить. Вони ж бачать, що похоже щось, похоже на них. Родич, мабуть, якийсь дальній. А? Ну, правда, він же ж менший від них набагато. Набагато менший. Диви. Перекину до них, так а толку з того. Ще з'їдять його. Он наскільки він менший? Ну, разов три. Ну, не в три, в два точно. Бачиш? Що з тобою? А ці взагалі його не бачили. Оці здорові поросята цього зовсім не бачили. Вони, виходить, окремо були, що не могли ніяк побачити. Тут закрито все і тут теж закрито. В піні все. О. Плямки, і що воно значить? По свинячому. А ну не кусай! Це ще мені тут порозвертає все. Не кусай виноград. Хоча тут не особо хороший врожай був. Ну, все-таки. Все-таки. Та він як розженеться, так перепригне цю загороду аж бігом. В общем так. Сейчас буду залазить. Вот така система. Опа. Тепер беру і накидаю ось. Воно вже сіно це старе-старе. На корм нікому не підходить, а от на підстілку пойдет. Короче, таке половане сіно. Сейчас накидаю і включусь. Набрав сіна. Сейчас буду закидать.
Де вони тут уже лежать двоє. Ну, відкриваємо. І прямо наверх зараз закинемо. Ой, так. Отак. Розбирайтесь. Це що я наверх кинув? Ага, під низом десь. Вилазь оттуда. Вилізло. Хай. Зараз вони порозкидають по всьому. Тепер з цим що робить, щоб сюди ніхто не ліз, цю багнюку. За літо може висохне. Поставлю обратно назад ці перегородки, щоб тут уже ніхто не влазив. Отак от. Чи не так, як вони там були? А ці виглядають, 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 а його нема. А він он що робить? Работає. А ці ждуть. Ну ждіть.